Вітаю вас, шановні глядачі. Огляд новин в ефірі. Наші журналісти вже готові розповісти про те, чим живе передноворічна Переяславщина. У сьогоднішньому випуску ви дізнаєтеся про таке. У місті та районі пройшли останні в цьому році сесійні засідання, що вирішували.
Будемо виходити з того, що у нас є, і будемо працювати всі на містах так, щоб він збільшувався.
Чи за правилами встановлені святкові ялинки в закладах освіти? Де може чатувати небезпека? Дізнавайтеся та будьте пильними.
Не використовувати відкритий вогонь близько до ялинок.
Чим себе порадувати в період новорічно-різдвяних свят? У нашому місті без діла сидіти не доведеться.
Робимо таке свято, свято для дітей.
А тепер про все це та інше докладніше. Минулого четверга, двадцять четвертого грудня, відбулася позачергова сесія Переяслав-Хмельницького району, про що ми повідомляли в попередньому випуску огляду новин. На порядок денний було винесено одне питання, і стосувалося воно районного бюджету. Чи вдалося народним обранцям затвердити головний фінансовий план Переяславщини, розповість перший сюжет випуску.
Процес формування або ж розподілу фінансів, необхідних для життєдіяльності Переяславщини у новому дві тисячі шістнадцятому році, був тривалим та непростим, зауважує голова районної ради Петро Качкалда.
Було вчора засідання бюджетної комісії, яку очолює Сергій Миколайович Хоменко. Розширене, теж було десять депутатів і начальників управлінь відділів розглядали. Усе його, звичайно, стиснути в оті суми доходів, які в нас є, все не можна.
Усі внесені пропозиції до бюджетного плану на новий рік слушні та актуальні, додає Петро Качкалда, але, на жаль, наразі так склалося, що бажання не зовсім відповідають можливостям.
Будемо виходити з того, що у нас є, і будемо працювати всі на містах так, щоб він збільшувався в першому півріччі, у другому півріччі буде вноситися корективи по першому півріччю. Я думаю, оті всі які були питання, практично, практично всі вони враховані.
Про бюджет Переяслав-Хмельницького району на дві тисячі шістнадцятий рік доповідає головний фінансист Віра Куделя. Зазначає, зокрема, що у цілому доходи та видатки загального фонду сформовані в сумі понад сто дев'яносто мільйонів. Акцентує увагу присутніх на тих напрямах, куди, власне, і в якій кількості розподіляться кошти.
По районній раді дев'ятсот п'ятдесят тисяч. По відділу освіти, врахуючи субвенцію із державного бюджету, п'ятдесят три мільйони шістсот п'ятдесят одна тисяча дев'ятсот.
Центральній районній лікарні двадцять п'ять мільйонів п'ятсот три тисячі гривень. Центру первинної медичної допомоги десять мільйонів шістсот шість тисяч сто. Пільги на медичне обслуговування громадян, які потерпіли внаслідок Чорнобильської катастрофи, двісті сорок п'ять дев'ятсот. На соціальний захист дітей сто тисяч гривень. Оздоровлення дітей дев'яносто дев'ять тисяч. На соціальні програми в справах молоді п'ять тисяч. Проведення навчально-тренувальних польових змагань п'ятдесят тисяч. Видатки на запобігання ліквідації надзвичайних ситуацій двадцять тисяч.
Слід зауважити, що фінансове питання народні обранці поспіхом не приймають. Як то кажуть, смакують кожен нюанс. Співдоповідачем Віри Куделі є також голова бюджетної комісії Сергій Шаменко. Депутат на обговорення виносить, зокрема, питання щодо обсягів фінансування загальнодержавних заходів.
п'ятсот вісімдесят дев'ять тисяч програм. Так?
Так.
Ми її проголосуємо. Ви повинні були зараз її внести з голосу, як депутат, так чи ні? Чи хтось внесе?
Ну, Валерій Миколаївич.
От. За яку ми проголосуємо, під яку ми маємо п'ятсот вісімдесят дев'ять тисяч.
Так. Так.
От. Зараз чого питання стояло про двісті тисяч, щоб збалансувати хоч якось, питання стояло про двісті. Ви просите триста. Віра Миколаївна, Віра Васильівна мені вже це дає.
Я, дивіться, ви так кажете, я прошу. Я даю подання. Ви от дивіться за що. Ви не забувайте от одне, що голова адміністрації, самий лояльний в цей рік був голова. Нікому сьогодні з депутатів, з керівників прожили рік. Ви зрозумійте мене. І те, що голова дав подання, е- ви це повинні були врахувати.
Доки ведуться дебати між Сергієм Шаменком та головою райдержадміністрації Григорієм Дубиною, у залі засідань неспокійно. Виявляється, не всі розуміють, про що мова. Депутат Юрій Гриненко робить зауваження щодо підготовки сесійного засідання.
Нема матеріалів, все на слух. На слух сприймати дуже важко. Участвують тільки ті люди в процесі, хто був учора, хто бачив ці цифри, хто поспілкувався. Голова говорить із доповідачем, ми не знаємо про що. Голова висказує свої думки, може, вони і правильні. Але ми не знаємо, про що вони говорять і де беруться ці цифри. Ще вон там пару учасників, які в цьому процесі участвують. Для того, щоб це все було, треба, щоб були папери. Щоб підготовлені матеріали для депутатів були. Виступ, виходить людина, розказує, я дивлюсь по цифрам. Все зрозуміло.
У ході тривалого обговорення було вирішено взяти перерву. Зауважу також, що після перерви на розгляд депутатів було винесено два варіанти бюджетного плану. Один від райдержадміністрації, другий від бюджетної комісії. Підтримали ж народні обранці перший, за яким, нагадаю, бюджет формуватимуть понад сто дев'яносто мільйонів гривень. Сесію закрили, але вже двадцять дев'ятого грудня депутати районної ради знову зібралися на позачергове засідання, аби затвердити розподіл державних субвенцій. Проект рішення озвучує Віра Куделя.
двадцять п'ятого грудня о шістнадцятій годині було засідання обласної ради,
Де було вносили зміни до обласного бюджету в частині передачі коштів місцевим бюджетам субвенцій з державного бюджету. Нашому району була передана субвенція на суму чотири мільйони чотириста тридцять чотири тисячі чотириста. З них на субсидії населенню для відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг три мільйони триста двадцять тисяч. Центральній районній лікарні сімсот тридцять сім тисяч сто, з них на заробітну плату з нарахуванням двісті дев'яносто три тисячі шістсот і на поточні витрати чотириста сорок три тисячі п'ятсот. Центру первинної медичної допомоги виділена субвенція в сумі двісті сімдесят тисяч, це на поточні витрати Центру первинної медичної допомоги. Відділу освіти затверджена субвенція у сумі сто сім тисяч триста на поточні витрати на утримання загальноосвітніх шкіл.
Одноголосним рішенням питання приймається. Отож на новий рік район фінансово забезпечений. Будь-які корективи вноситимуться та розглядатимуться вже протягом роботи у дві тисячі шістнадцятому.
Учора, двадцять дев'ятого грудня, фінансові субвенції затверджували і в місті. Наскільки плідним та організованим було останнє засідання переяславських депутатів у дві тисячі п'ятнадцятому році? Дивіться.
На порядку денному два питання. Одне з них – затвердження державних субвенцій, доповідає начальник фінансового управління міської ради Юлія Жарко.
Перша субвенція – це освітня субвенція, яка була доведена нам у обсязі сто тридцять п'ять тисяч сімсот гривень, додатково кошти. Друга субвенція – це субвенція по загальному фонду державного бюджету місцевим бюджетам на надання пільг та житлових субсидій населенню на оплату електроенергії, природного газу, послуг тепло, водопостачання і водовідведення, квартирної плати, вивезення побутового сміття та рідких нечистот. І ця субвенція, план, саме планові призначення нам були доведені в обсязі два мільйони шістдесят п'ять тисяч гривень. Відповідно, в доходну частину передбачається і головному розпоряднику по видатковій частині управління соціального захисту. І е, наступна позиція по змінах – це зменшення вже е, відповідно під е, фактичні проведені кошти по договорах. Це зменшення доходної частини загального фонду за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на погашення заборгованості в різниці в тарифах на теплову енергію, послуги централізованого водопостачання та водовідведення. І це сума сорок чотири тисячі шістсот гривень. Відповідно, і зменшення йде по головному розпоряднику виконавчому комітету Переяслав-Хмельницької міської ради.
Депутати проект рішення підтримують і переходять до розгляду ще одного питання, яке стосується відпустки міського голови Тараса Костіна. Очільник Переяслава пояснює, з якої причини виникла необхідність узяти вихідні.
Мені потрібно на сесію їхати з вісімнадцятого числа. Тому ця відпустка і Е, По закону я зобов'язаний це погоджувати з депутатським корпусом, тому ми це питання і виносимо на порядок денний.
Народні обранці, побажавши Тарасу Вікторовичу успішно скласти сесію, одноголосно надають дозвіл міському голові взяти відпустку. Наостанок зауважу, депутат Олена Розовик, користуючись нагодою, звертається до колег із пропозицією долучитися до вирішення проблемного питання із бродячими собаками. Присутні в залі погоджуються, що проблема для міста актуальна і потребує оперативних дій. Яким буде внесок народних обранців, вони постараються узгодити найближчим часом.
Головний атрибут Нового року у випадку недотримання правил протипожежної безпеки може стати чи не основною причиною виникнення загорання. Саме тому надзвичайники наголошують, слід бути пильними як дорослим, так і дітям, прикрашаючи ялинку, і поводитися біля неї вкрай обережно.
У ході традиційних відпрацювань щодо безпечності встановлення ялинок у навчальних закладах надзвичайники завітали і в Переяслав-Хмельницьку школу номер два. Адміністрації та колективу закладу вручили відповідні пам'ятки та провели кваліфікований інструктаж. Оглянувши прикрашене новорічне дерево, пожежник наголошує.
Правила дотримані. Е, в- от в даному навчальному закладі взагалі не використовуються на ялинки ліхтарики, самі іграшки, тому я думаю, що тут е, з пожежною безпекою все добре. В тих закладах, в яких ми вже були, не помітили таких суттєвих порушень. Майже кругом дотримуються правил пожежної безпеки.
Із самими учнями також неодноразово проводили навчальні інструктажі, тому, переконує рятувальник, діти добре знають, як діяти у разі виникнення пожежі.
Ми порадили ялинку не залишати вімкненою, коли немає господарів вдома, і не використовувати відкритий вогонь близько до ялинок.
Про техніку безпеки слід пам'ятати і під час прикрашання ялинки у своїх оселях, додає рятувальник.
Ялинка повинна б бути забезпечена нормальними справними е, ліхтариками, щоб ніде проводка не була пошкоджена, щоб не було багато е, горючих матеріалів на ній. Біля ялинки забороняється застосування відкритого вогню. Насамперед е, вогники і інші такі речовини.
дві тисячі п'ятнадцятий рік добігає кінця, тож саме час для підбиття підсумків діяльності керівників підприємств, установ та громадських діячів нашого міста. Так учора у приміщенні міської ради відбулося зібрання, на якому депутати обговорили результати роботи за поточний рік, а також поділилися планами та висловили побажання на новий дві тисячі шістнадцятий.
На початку засідання міський голова Тарас Костін звернув увагу присутніх на головні досягнення у роботі протягом цього року, а також запевнив, що й надалі працюватиме на благо розвитку нашого міста.
Багато було зроблено в цьому році, бюджет прийнято, є багато там позитивних моментів. Ми будемо створювати такі умови для наших жителів, щоб було в нашому місті жити комфортно і безпечно. Вітаю вас з наступаючими святами. Хочу побажати вам всім мирного неба, Міцного здоров'я, наснаги.
Своєю чергою перший заступник міського голови Григорій Карнаух також приєднується до привітань.
На один день більше в дві тисячі шістнадцятому, тому роботи зробимо більше, щось будемо старатися працювати. Щастя вам всім, здоров'я, удачі. Я думаю, що ми вас не підведемо.
Заступник міського голови Валентина Губенко доповіла присутнім про роботу в соціальній сфері, наголосивши, зокрема, на основних напрацюваннях та важливості культурного розвитку міста загалом. Принагідно ж привітала присутніх із прийдешніми святами.
Щасливих вам всім освітянам, всім, хто працює в соціальній сфері, підприємцям нашого міста, всім, хто любить і гордиться тим, що проживає в Переяславі Хмельницькому. Будьте щасливими в дві тисячі шістнадцятому році.
До передноворічних привітань долучилися також секретар міської ради Петро Бочарін, заступник міського голови Ігор Герасимов та керівник виконавчого комітету Валентина Гринець. Музичні ж вітання та справжній новорічний настрій подарували присутнім місцеві артисти.
У понеділок, двадцять восьмого грудня, в дошкільний навчальний заклад «Берізка» завітав зі своїми колегами народний депутат України Олег Ляшко. Про атмосферу зустрічі колективу дитсадка з народним обранцем та презенти для малечі розповідь у сюжеті.
Педагоги та вихованці дошкільного навчального закладу «Берізка» зустріли народного депутата України Олега Ляшка з запашним короваєм та привітаннями. Відтак у святковому залі відбувся концерт за участі вихованців закладу. Разом із колегами, серед яких народний депутат Сергій Шкуратовський, заступник голови Київської облради Микола Стариченко та депутат міської ради Юрій Шинкар, лідер радикальної партії вручив малечі солодкі подарунки. Навчальному ж закладу Олег Валерійович презентував музичний центр. Своєю чергою завідувачка дошкільного закладу Світлана Мазійчук подарувала народному обранцю сувенірну чашку та свічку.
Я цю свічку поставлю вдома і запалю її в новорічну ніч.
Новий дві тисячі шістнадцятий – це рік надії, наголошує народний депутат Олег Ляшко.
дві тисячі шістнадцятий рік – це рік надії. Надії на те, що ми змінимо рідну країну. Надії на те, що е, ми вирішимо ті проблеми, які є в нашій країні. Повернемо Крим, звільнимо Донбас, е, піднімемо економіку, людям заробітну плату, робочі місця. Тобто це рік е, звершення, має бути звершення сподівань і надій. Це надзвичайно важливо, бо минулий дві тисячі п'ятнадцятий рік, він був надзвичайно важкий для кожного з нас. На жаль, війна не закінчилася, ворог продовжує окуповувати нашу землю і дуже важлива підтримка військовослужбовцям. Тому я Новий рік і минулий рік, і цей рік зустрічаю на фронті. А на Різдво, дасть Бог, будемо в колі сім'ї зустрічати, це традиція.
Після урочистостей всі присутні мали можливість поставити, як то кажуть, наболілі запитання народним депутатам.
Хтось у передноворічні дні влаштовує розваги для дітвори, хтось дарує малечі подарунки. Творчі ж люди готують нові святкові номери. До прикладу, юна переяславська співачка Валерія Христюк спеціально до новорічної ночі запаслася новою піснею. Цікаво, що в оригіналі композиція виконується англійською. Порівняно нещодавно з'явився також її російський переклад. Але Валерія мріяла співати «Ангела» рідною мовою. Для здійснення бажання було зроблено немало, але результат того вартий. Місцева артистка – перша, хто виконує відомий хіт українською мовою. Усі подробиці з'ясовувала Іванна Данюк.
Лети туди, де музика заграє, лети, де світла і горять вогні, де так тепло і серце завмирає від неможливо кришталевої краси.
Упевнений старт, хороші результати. Що тут скажеш, від таланту нікуди не подінешся. Переяславці Валерії Христюк лише десять років, а вона вже підкорює великі сцени як українські, так і закордонні. Співати дівчина почала ще з маличку, згадує мама Валерії Алла Христюк.
Талант у неї прокинувся ще в три роки, коли ми їй подарували маленьке музичне піаніно, ну так як всім діткам дарують якісь інструменти. І вона за рік вивчила мелодії всі. Я кажу чоловіку, що дивись, у дитини талант, давай її віддамо на індивідуальні заняття. І так вона в чотири роки пішла м- співати. От. І їй це подобалось, куди ми в гості не заходили. І де є піаніно, ну, зазвичай дітки всі кидаються іграшки, ляльки, якісь там м'ячі, там, А Лєра завжди кидалась на піаніно і сідала грати.
Валерія співає із задоволенням, зізнається, на сцені почуває себе комфортно, але хвилюється під час кожного виступу.
Перша пісенька була «Лисичка-сестричка». Я ще була маленькою, я ще не в першому, не в другому класі не була. Відчуття були доволі боязливі. Мені було дуже страшно, я хвилювалася.
Непростою є й підготовка до виступів, адже кожен рух і кожну ноту, як говориться, треба відшліфувати так, щоб глядач зміг не просто насолодитися піснею, а й перейнятися її змістом.
На репетиціях я займаюся рухами. Я, ну, я ж не просто стою, мені там, якщо я не хожу, я ж не можу просто так стояти.
Нещодавно Валерія Христюк побувала у Молдові на престижному міжнародному вокальному конкурсі. Повернулася, нагадаю, зі сріблом. Каже, відчуття незабутні.
Слабких не було, це ж зрозуміло. Це були дуже великі хвилювання. Як я виступала перший раз в Молдові, то я співала по-молдовські пісні і «Запали вогонь».
Батьки своєю талановитою донькою пишаються. Алла Олександрівна намагається підтримувати Валерію в усіх її починаннях. Жодного із концертів не пропускає. Під час кожного її виступу хвилюється ще дужче, ніж юна артистка.
Якщо нам кажуть там за неділю, за дві, десь конкурс і треба таку-то, таку-то пісню. А в нас її, ну, от, ми не готували. І в нас є дві неділі, і ми швидко-швидко її учимо, швидко готуємо її. І дуже хвилюємося, що там, щоб тільки не забула слова, щоб тільки попала в нотку, щоб тільки там рухи правильні зробила, тому що у нас все дуже часто її кудись запрошують, і репертуар у нас ще порівняно з артистами, які виступають, дуже маленький, ще й досвід маленький, ми ще ж тільки навчаємось. От, і тому приходиться дуже швидко.
До речі, має у своєму доробку співоча Валерія також відеокліп на одну із пісень.
Така мрія моя.
А от із новою композицією «Янгол» узагалі цікава історія. Це відомий хіт, але англійський. Донедавна він мав лише російський переклад. Переяславська зірочка перша, хто її виконав нашою рідною мовою.
Спочатку вона була на, на англійській мові. Потім е, цю пісню захотіли переробити на російську мову. Хтось її там співає російською, хтось англійською. Але хотілося рідною мовою. У мене було бажання. І ми на уроці з моїм викладачем е, робили на українську цю пісню. Відкривши очі, бачиш світ прекрасний, навколо рідні голоси звучать, і розумієш, що в житті все вчасно, та певно віриш, що збуваються дива. Я певно знаю, що збуваються дива.
Крім вокалу, навчається Валерія також по класу фортепіано, вивчає сольфеджіо та музлітературу. Відвідує міську музичну школу, займається також акторською майстерністю та вокалом у столиці. Мама чесно зізнається, де беруть на все час, і досі не розуміє.
Ми за чотири роки один раз лягли спати, коли ми не вивчили, по... ну це нам було соромно, я підійшла до вчительки з самого ранку і кажу, вибачте, будь ласка, ми сьогодні ми не повчили уроки. Нам було... Ну це був єдиний раз. Ми до дванадцяти, але ми їх сидимо учимо.
Привідкриваючи трішки завісу таємниці, наголошу, що наразі Валерія Христюк є учасницею дуже цікавого і зовсім ще нового для України конкурсу. Ви заінтриговані? Тоді обов'язково стежте за ефірами огляду новин. В одному із них ми розкриємо секрет, який стане для вас приємним сюрпризом.
На незламаних дорогах шукатиму щастя свого, а коли піймаю його краєм, проведу шляхами, ночами, днями, малюватиму тебе я донестями, а коли відчую подих краєм, проведу.
Майже в усіх новорічно-різдвяних дійствах, які проходитимуть у нашому місті, Валерія Христюк також задіяна. Отож, насолодитися співочим талантом юної артистки, а також піснею «Ангел» у її виконанні ви зможете, як то кажуть, наживо. До речі, щодо святкових заходів. У Переяславі традиційно новорічні, а також різдвяні дні тихо не минають. Концерти, розваги, вогники, подарунки від Діда Мороза, різноманітні тематичні виставки – усе це разом обов'язково подарує вам хороший новорічний настрій. Власне, де та що відбувається? Дивіться в короткому огляді від телеканалу «Альта».
З двадцять п'ятого грудня у Народному центрі культури «Зустріч» працювала резиденція Діда Мороза. Двері новорічного чарівника були відкриті для кожного маленького переяславця. Дітвора мала нагоду поскубати дідуся за бороду, посидіти в нього на коліні та озвучити йому власні побажання. Дід Мороз своєю чергою радо звеселяв малечу жартами, новорічними казками та віршами. Разом із Дідом Морозом подарувати радість міг і кожен маленький переяславець. В Народному центрі культури «Зустріч» діяла акція «Поділися іграшкою з другом». За це кожен благодійник отримав посвідчення помічника Діда Мороза. На цьому святкові сюрпризи не закінчуються. У ніч із тридцять першого грудня на перше січня на центральній площі для всіх жителів і гостей міста працюватиме новорічний аудіоефір «Зустріч дві тисячі шістнадцятого року». п'ятого січня о шістнадцятій годині відкриється новорічно-різдвяна виставка місцевих художників. Потішити око зимовими експозиціями митців арт-мозаїки ви зможете, завітавши до виставкової зали ен це ка «Зустріч». А от дев'ятого грудня об одинадцятій годині в Музеї народної архітектури та побуту Середньої Наддніпрянщини для всіх охочих відбудеться фольклорно-етнографічне свято «Різдвяне дійство».
У рамках підготовки до новорічно-різдвяних свят у культурно-освітніх закладах нашого міста проводяться різноманітні урочистості та виставки. Відкриття останньої ж, зокрема, відбулося двадцять восьмого грудня в дитячій художній школі. Відвідала мистецьку галерею і наша журналістка Галина Калин.
Зимова пора надихнула вихованців на створення справжніх шедеврів, які представлені на виставці художніх робіт під назвою «Новорічна феєрія». Це традиційне свято колектив художньої школи підготував не тільки для дітей, а й для дорослих, зауваження та побажання яких будуть взяті до уваги у подальшій роботі, наголошує директор закладу Степан Куций.
Робимо таке свято, свято для дітей, свято е, казкового його мистецтва. От, для дітей, для батьків, для родичів. Аналізуєте, дивитеся своїх дітей роботи, розказуєте нам е, ваші враження, і ми будемо однозначно брати тут е, до уваги.
Присутній на відкритті виставки міський голова Тарас Костін подякував педагогічному колективу за плідну роботу, а також батькам, діти яких відвідують художню школу.
Хочу подякувати за той колектив, який тут сформований, вам подякувати, батькам подякувати, що ви приводите своїх діточок. І тут дійсно ми дивимося, Юхимович каже, намагаємось працювати, але ваші намагання ось ви, ви виплеснули, бачите, які чудові роботи.
Вихованці закладу проявили вміння бачити і творити красу. У цьому ми переконуємося, дивлячись на картини, представлені на виставці. Викладач із багаторічним досвідом Ірина Кузьмицька ділиться з присутніми враженнями від щоденної роботи з юними митцями.
Ми маємо налаштувати певну таку атмосферу, створити таку ауру, яка б давала поштовх до творчості.
А це не так просто. Треба кожну дитину пропустити, кожну роботу дитячу пропустити через себе. І так дуже тактовно, неназойливо їй підсказати, аби не порушити ту особистість, ту індивідуальність, яка закладена в цій дитині.
Усі присутні із захопленням розглядають презентовані роботи юних митців. На полотнах переважають сюжети вертепів, колядок, народних казок і легенд, поєднання незвичайного, яке художник пропускає через власне сприйняття і, як наголошують дорослі, змушує замислитися над сьогоденням і повірити в існування дива. Вітання ж із новорічними святами лунали на адресу дітей, батьків та колективу художньої школи і від гостей. Зокрема, заступника міського голови Валентини Губенко, керівника виконавчого комітету міськради Валентини Гринець. Наостанок зазначу, що виставка художніх робіт працюватиме протягом усього періоду зимових свят, тому можливість ближче ознайомитися з творчістю юних митців має кожен охочий.
Ось і всі новини на сьогодні. Наступний випуск огляду новин дивіться шостого січня о дев'ятнадцятій нуль п'ять. Увесь колектив телерадіокомпанії «Альта» щиро вітає вас, шановні глядачі, із прийдешнім новим дві тисячі шістнадцятим роком. Бажаємо вам і вашим родинам міцного здоров'я, успіхів в усіх починаннях, мирного неба над головою і здійснення найзаповітніших мрій. Коли годинники проб'ють дванадцяту, не забудьте загадати бажання, і воно обов'язково здійсниться. Божого благословення і злагоди. Побачимося у новому дві тисячі шістнадцятому році.